Домовий міф чи реальність? Отримала подібне питання від моїх підписників. Давайте з вами розбиратися, хто ж такий домовий. І якщо у кого є дуже цікаві історії стосовно домового, будь ласка, поділіться ними у коментарях, буде цікаво почитати і обмінятися досвідом. Так хто ж такий домовий? Насправді, домовий – це реальність. Домовий – це така енергетична сутність. І прив'язана ця сутність не до людини, а, як правило, ця сутність прив'язується до житлової площі, до будинку, у якому проживають люди, чи не проживають. У лікарнях теж є свої домові, у готелях є свої сутності також. Як взагалі утворюється, так, з'являється домовий? Якщо будинок новий, тільки побудований, то домового там немає. Але коли туди заїжджає сім'я, і вони там якийсь період часу проживають, то той домовий утворюється, створюється за рахунок енергії усіх членів родини. Так, люди виділяють енергію, виділяють конкретні вібрації і утворюють цю сутність, яка прикріпляється до цього помешкання і там проживає. Якщо ви, наприклад, приїхали в нове житло, купили собі житло, в якому до вас вже проживали люди, то там уже є домовий та сутність, з якою вам необхідно буде подружитися для того, щоб комфортно жити. Наскільки домовий у помешканні є добрим чи злим, напряму залежить від людей, які проживають у тому будинку. Якщо в будинку дуже багато негативної енергії, сварок, то та сутність буде низьковібраційна і буде творити дуже неприємні речі. Загалом призначення домових слідкувати за порядком у помешканні, так, за атмосферою, за добробутом, достатком, чистотою, так, народження діток. Тобто домовий як сутність, він повинен налагодити гарну атмосферу у даному приміщенні. Він не любить бруд, хлам та сварки. Якщо у будинку є негативна енергія або дуже багато сварок, то домовий починає ховати речі, пакостити, робити усіляку шкоду, щоб ви звернули на це увагу. Чим харчується домовий? Він бере енергію від продуктів харчування. Тому, якщо у вас налагоджений контакт з домовим, або ви його відчуваєте, або хочете задобрити, можна залишати йому конкретно окремо солодощі, молоко, хліб. Вигляд домовий може мати зовсім різний, все залежить від тієї енергії, з якої він створений.